Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Власне, зустрічаємося ми напередодні дуже гарного дня. Багато думок стосовно того, що таке 8 березня, чи це день за права жінок, чи це день боротьби жінок за мир. Але ми, жінки, всі чітко добре знаємо, що це наше свято, жіноче свято, свято весни, свято посмішок, свято квітів. І знаєте, от попри всі реалії нашого життя, саме 8 березня хочеться говорити про щось світле, хороше, красиве, радісне і, звісно, з жінкою. Ось така жінка завітала до нас сьогодні в студії, багатогранна, симпатична і, власне, протягом наступних 20 хвилин ми з нею будемо спілкуватися. Дозвольте вам її представити. Отже, Марія Карась.
Вітаю.
Пані Марію багато хто знає як лікаря. Вона працювала достатньо тривалий час у третій міській лікарні. Але, власне, наразі ми будемо говорити трохи більше про її творчість. Вона ще й письменниця. І ось нещодавно отримала одну з таких престижних літературних премій, тому будемо говорити і про це. Ну і ще одна така іпостась. Наразі пані Марія є старшим лейтенантом медичної служби Збройних сил України, і це дуже приємно, що одна жінка поєднує в собі скільки цікавих таких іпостасій.
Постася.
Так. Марія, вітаю і дякую, що завітали до нас сьогодні напередодні такого гарного свята.
Дякую, вітаю вас.
Що для вас весна, що для вас свято, що для вас взагалі от 8 березня?
У випадку нашому української жінки, так, для української жінки це і свято миру, і весни, і якогось, це якесь піднесення, і розквіт, оживає все навколо, оживають рослини.
Піднесення, можливо, так.
Ну і ми так само хотіли б <laughs> розквітати, так,
Розквітати і оживати, да. Добре, щоб було, щоб приводів було більше.
щоб якось, ну, підняти якби і настрій, тому що складно зараз зберігати, да, якесь і внутрішнє якесь щастя. От. Але ж все ж одно, весна і свято. <laughs> Час іде, і нікуди ми від цього, на жаль, не дінемо, життя триває.
Життя триває, і ми всі робимо свою роботу. Марія, от я пам'ятаю, що, власне, ну, фактично кілька років тому назад, мені здається, ще до війни, ми презентували першу вашу книжку «Жінка в червоному», так?
Так, так. Так, це був так, осінь перед військовим станом, перед повномасштабним уже військовим станом.
Перед війною.
Це навіть була не книжка, це був один із творів, надрукований в збірці.
Угу.
В той час в мене ще взагалі нічого не було. Перед тим, як до вас іти, я якраз згадувала. <laughs> Тоді ми казали, як складно жити, <laughs> як важко.
Але виявилося, так, виявилося, що то було ще такі <laughs> квіточки, ягідки вже потім, як не сумно.
І не знали, які ми були щасливі, <laughs> так, ще до того. Так. Так, і саме в той рік прийшла відповідь, до речі, я написала книгу і відправила її ну, в різні видавництва. Ні звідки я нічого не отримала, ніяких ні відповідь, так, зворотного зв'язку.
Зворотнього зв'язку такого не було.
І тоді я думаю, що, напевно, потрібно переглянути якби цей рукопис, можливо, щось переписати, змінити. І одне з видавництв, у них була реклама в інтернеті, що вони роблять якби на твір відгук. Ну, якби, верніше сказати, ну, не відгук, вони його розглядають і розписують, що там, що так, що не так.
Угу.
Так, так.
Аналізують, власне, і дають якісь, можливо, поради
І я подивилася, не так і дорого, думаю, відправлю, ну, щоб якось внести зміни, де, можливо, хтось візьме в друк цю книгу.
знати.
І вони мені перезвонили, напевно, це було в грудні того ж року, вони перезвонили і запропонували одразу взяти книгу в друк. Тобто вони кажуть, якщо ви будете згодні, надіслали мені угоду в січні 22-го року. Вже була угода, але так як це все було, ну, це було вперше, ці угоди, я не знала, там, що потрібно в тій угоді, так, що там, ну, якось і страшно. <laughs> От, і тут 22 лютого розпочинається
Війна.
війна. Я згадую, що, відповідно, я про книгу згадала вже не одразу, ну, в той час хто ж думає про книги.
Важко було думати про це, так.
<laughs> Так. Але ж думаю, господи, прийшла додому, дивлюся, угода лежить, і почалась війна, і я написала, я згадую, ну, по якійсь із мереж, написала, що якщо закінчаться військові дії, я і буду жива я, ну і виживу, <laughs> то ви візьмете в друк книгу. <laughs> Вона мені відповіла, що, ну, як закінчиться війна, вашу книжку ми візьмемо там у першу чергу. <laughs> От, і до того, як, ну, книга вийшла в квітні 2003 року.
Давайте покажемо цю книгу.
Тобто, да, «Жінка в червоному», так, це перша книга.
Ось, от, будь ласка, так, от я давайте її покажу.
<laughs>
Ось книга, яку я тримаю в руках, авторство Марії Карась. Вона називається «Жінка в червоному». І взагалі тут написано, що це містичний детектив.
Ну, так.
Марія, чому, власне, таке звернення? Тому що ваша друга книжка, яка вже вийшла під час війни, це «Небоже творіння», це теж містичний детектив. Чому звертаєтесь, власне, до цього жанру?
Справа в тому, що я от взагалі, я як написала і першу книгу, і другу, мені було складно якось, ну, якби не те, що знати, я не могла ніяк сказати, який це жанр у мене. Ну, вроді, там наче і містика є, і детективний якийсь елемент, і наче і фентезі, бо, ну, перша книжка ще не так, а друга, вона якби написана більш із фентезі.
Угу. Визначити для себе, так.
От. А видавництво, відповідно, вони сказали, що, ну, беремо по основних якби елементах, да? Тому що жанр є і містика, і є якесь вбивство в першій книзі і в другій. Тому от якби серія, це така, наче в жанрі містики.
Угу. Угу.
Ну, який жанр, я й досі <laughs> для себе не, ну.
На кого розраховані ці книги? Хто ваш читач? Отак.
Ну, читач взагалі, оце як відсилаєш свій рукопис, там є, ну, електронний такий лист, і потрібно це вказати.
Угу. На кого
Жанр, да, на кого розрахований, чому ми маємо брати цю книгу, а не інше. І мені завжди складно відповідати на <laughs> ці всі питання.
Питання.
Тому що, ну, я ж не, в мене відсутня освіта літературна, якась і мовна.
Література. Ні, але я знаю, що ви закінчили кілька престижних літературних курсів.
Ну, так, але курси — це ж не освіта. У мене освіта суто медична, і мені складно, ну, я відчуваю іноді, що мені не вистачає.
Так. Медична.
Тобто я книжку оцінюю як читач, а не як якийсь там критик.
Угу.
Так, я її...
Літературний критик, так.
Тому от мені завжди складно ну, можливо, як пише людина з літературною освітою, вона, можливо, ну, нас взагалі як вчили, що потрібно, щоб був і план, там от, згідно розписувати по графах, потрібно, щоб був короткий зміст книги, от наче, щоб...
Легше якось визначити, так?
У мене відсутні оці всі речі. Ще от перша книга, я її писала, відвідуючи якраз і лекції в школах, тому вона більш написана от якби за цими критеріями. А другу книгу навіть було не так. Перша книга взагалі то оце. Це взагалі найперша книга моя.
Угу, угу. Це просто, вона просто видана пізніше, так?
Вона видана просто пізніше, і, відповідно, вона після того ще переписувалась, редагувалась велику кількість разів. Тому завжди складно. Ну, тут в книзі нема нічого складного, якби, да? Це може бути якби і підліток. Там речі про добро і зло, які, ну, ми вчимо, і, ну, які розрізняють.
Тобто заборонених тем немає.
Да, заборонених тем там немає, сцен там особливих також таких немає, щоб не міг там і підліток взяти книжку. Так? Там є, можливо, якийсь пережитий вже й досвід, да, взяти, можливо, не мій, там, досвід інших людей, тому буде цікаво вже і більш якби, людям старшим. От, лікарям, я думаю, <laughs> буде цікаво, тому що так як я лікар, там про, ну, є там медичні оці такі, ну, якби, да, вони є і в першій книзі, і в другій, тому що <laughs> так.
Особливості, да, які, можливо, для інших людей, можливо, будуть трошки незвичними, тому що ви
Ну, незвичні, але вони написані, я думаю, легко і просто.
зрозумілою для всіх мовою, так?
Да, тому що, ну, взагалі книга, як кажуть, що це всі герої, які є в книзі, це якби і автор, і, відповідно, і не автор. Але ж так як я автор і описую їх, то, відповідно, частинка якась у них у всіх є. Тому від медичних тем <laughs> нікуди не...
Ні, нікуди.
Так.
Ні, ну, про медичну тему вашій родині не писати, це було б дуже дивно. Я нагадаю, що Ніна Федорівна Карась відомий лікар, знайома багатьом, і батько Марії Микола Карась, відомий хірург теж, на жаль, вже покійний, от, але така лікарська династія, тому виходу не було, правильно, треба було йти в медичний інститут.
Ну, так, так.
Але знаю, що все-таки з самого дитинства захоплювалися літературною творчістю, але писали вірші, так?
Так, я читала я дуже багато, от як там хтось ходив десь, я не знаю, там, ну, на двір ми ходили, да, там, ну, компанії збирались, гуляли, зараз це по-іншому, якби, у діток.
Гуляли, да.
Для мене саме краще це була якась книга. Особливо якийсь такий оцей етап був, я не знаю, там з 5 класу там, і до старших класів. Для мене ця книга, це було вірші я писала. Вірші писала. Ну, якось в той час я нікуди їх не відсилала, ніхто їх не читав.
А як прийшли взагалі до усвідомлення, що треба писати прозу? <laughs> Як от стався цей перелом такий, можливо, так?
Ну, от якось, якби в житті чогось не вистачало, <laughs> як то кажуть. От наче б, ну, чогось не вистачало і сіла і почала писати. Тобто я взагалі пишу книгу, я вже казала, в мене відсутній якийсь там план, просто приходить якась ідея, я розпочинаю описувати. Я пишу десь відсотків із 25 твора, потім я знаю, що буде в кінці, там я вже маю написаний кінець.
Угу. Тобто така канва, так, а потім вже
А потім мені оце досить тривалий час треба написати оцей середину.
розвиток подій описати, так?
Я якби знаю, але воно <laughs> потрібно описувати. Да. Тому перша книга якраз була оця. Там було багато назв у неї, і Об'єм був спочатку менший. Я тоді відправила її видавництво «Смолоскип».
Угу.
Там було якраз там були обмеження вікові, я підходила якраз в той час, і я відправила її.
Угу.
Вона, ця книга, відзнаку отримала, але ну, не взяли в друк. Ну, і як я вже після закінчення і курсів оцих літературних і шкіл вернулась до цієї книги, то я тепер знаю, чому її не взяли в друк. <laughs> Тобто, ну, вона була ще не на достатньому рівні.
Ну, будь-який досвід, звісно, треба використовувати.
Да.
Ну, власне, мабуть, не дивно, тому що я знаю, що пише вірші ваша мама, так?
Да, мама пише.
Власне, так грішив літературної творчості і тато навіть, правда?
Да, у тата навіть була книга, ну і є книга, да, про мисливство.
Так, так, так. І всі лікарі, власне, так? От як поєднуєтеся, Маш, як поєднується?
Ну, це лікарі. <laughs>
Взагалі-то <clears throat> не секрет, що лікарська професія – це така самовіддача, це робота 24/7, але коли встигаєте ще й книги писати? Як знаходите час?
Ну, з приводу цього якраз є багато лекцій, да, там як розказую, що не потрібно в телефоні, там, да, ми витрачаємо багато <laughs> часу, так.
Угу. Це всі ми цим грешимо, цим, так.
От, що треба організовувати день, там, ну, завжди є такий якби вислів, да, що небажання шукає одну із причин, да, а бажання шукає якусь можливість.
Хто хоче щось зробити, шукає спосіб. Так, так.
Та, шукає можливість. Тому завжди можна знайти можливість. Я взагалі пишу швидко.
Угу.
Мені не потрібно там, ну, там, тривалий час. Але я пишу дуже стисло, потім мені навпаки приходиться, ну, вроді як. А то я розумію, про що написано, <laughs> можу читачі не до кінця <laughs> зрозуміти тому.
Ясно. Я знаю, що нещодавно трапилася одна така теж цікава подія.
Да.
На такому міжнародному навіть конкурсі, так?
Да, міжнародний.
Літературна премія короткої прози імені Василя Портяка вас відзначили як одну з перспективних авторок. За який твір відзначили, власне? І знаю, що нагороду вам вручив особисто голова спілки письменників України Михайло Сидоржевський, правильно?
Так, це було 27 лютого.
Так?
Вийшло навіть так, що я відправляла багато своїх і оповідань, тому що я пишу не тільки якби книги такого об'єму, я пишу і коротка.
Коротка проза, так.
Відправляла в конкурси різні. І просто для себе вже думаю, ну, певно, вже ніколи я нічого не вигравала. І вирішила, ну, все вже, не буду я нікуди відправляти, це останній раз. Розішлю, в мене є ще одна книга, і я думаю, її відправлю десь на якийсь із конкурсів. Це, я не знаю навіть, коли це було. Ну, Минулого року там я вже не пам'ятаю. І, відповідно, повідправляла вже це все. <clears throat> І потім взнаю, що я входжу в 15 людей, да, які, я така думаю, і я ж оце, я оце, як щось десь відправляю, я оце кожен день встаю і дивлюсь, чи прийшла відповідь.
Номінантів, так.
<laughs> Так,
<laughs> Ну, звісно, це такий стимул, хочеться отримати.
я розумію, що багато видавництв взагалі не надсилають якби відповіді, і вони про це розказують. От як відправляєш твір, там сказано, що якщо ви там вказується час, і протягом, якщо ви не отримали відповіді, це означає, що ні, це відмова.
Угу.
Але ж усе одно, я ж тут кожен день в мене розпочинається, що я заходжу і дивлюсь. Ага, нема.
Нема.
Да. А цей раз я взагалі, ну, я оце відправила і не заходила, я була впевнена, що <laughs> нічого не буде.
Що ні.
Да. Я така думаю, ну, треба вже ні, то ні. Зараз взагалі такий час. Оце я собі так, щоб мені було краще жити і легше. Це пройшов у мене день, все добре, всі живі, дуже добре.
Ми всі зараз так, всі зараз так живемо, так.
<laughs> Да, тому як вони ввійшла в 15, ну, думаю, в 15 вже в збірці. Там оце як 15 цих людей буде книжечка.
Угу.
А я така думаю, ну, вже супер, вже в збірці, так.
Уже добре. <laughs> Так.
От, а потім я взнала, якби, що я вже виграла, і я, ну, здивована була, ніколи не думала. Я ніколи про себе не думаю, що я там щось написала там таке. От, ну, да, я оцінили, так.
Видатне, так? Але оцінили. Це була новела «Спека», так?
<laughs> Новела «Спека», так, це новела «Спека», і вони мене запросили, ну, організатори, так, запросили в Київ, музей літератури і голова спілки письменників України разом з іншими організаторами, якби мене відзначали.
Угу.
І я от вперше себе відчула якби частиною спільноти.
Спільноти такої літературної, так?
Да, тому що от мені ну, я ж знаходжусь зараз із військовими, ну, це також освічені люди, які читають книги, і можна поговорити з ними і про книги, але це ж не літературна, ну, спільнота.
Угу.
І можливо, із-за цього я, якби, да, ну, не, я себе письменником не вважаю ще.
Угу.
Через те, що, ну, я розумію, що це не ідеальні книжки.
Тобто це захоплення, правильно?
Ну, захоплення і,
Отак, до певної міри, хобі. Але ж все-таки свідченням тому, що ви стаєте на цей шлях, є якраз і оці відзнаки.
ну, можливо, ну, якось воно Я якось очікувала, що це буде якось по-іншому, що буде якийсь розбір, да, там, от мені там вкажуть, там, шановані письменники, що тут от не так, там, тут треба рости.
Угу.
От, а ти так собі написав, видав, родичам сподобалося, <laughs> друзям сподобалось, да.
<laughs> Ну, це нормальна ситуація.
І все.
Марія, ну а от якщо брати от такі дві іпостасі, медицина і література, до чого більше тяжієте? Чи це просто дуже гарно поєднується у вашій особі? Як?
Ви знаєте, я за своє життя так багато освоїла вже <laughs> різних, ну, іпостасей, що я навіть не можу якось виділити. Медицина, ну, вона була і спочатку сама, і медицина, якби це не робота. Ну, ти якщо став лікарем, ти лікар все своє життя. Чи працюєш ти лікарем, чи не працюєш, все одно ти світ сприймаєш вже якось, ну, так.
По-іншому.
Це не значить, що ти в чомусь, ну, не такий і кращий. Ні, це просто от вона якось змінює.
Безперечно, безперечно. Це покликання, це стан душі, я б сказала <laughs> навіть.
Да, в даний час я військова, це ну, чуть-чуть інше. Я кругом роблю роботу медичну, але це іпостась чуть-чуть вже не така.
Ну, час такий.
Так, да.
Зараз або воюєш, або допомагаєш, або лікуєш. Тут.
А література — це більше, я б сказала, внутрішній світ мій.
Угу.
Це взагалі не зв'язано ні з роботою, ні з освітою.
Це таке моє друге я, правильно? Можна так сказати?
Да, це або в тобі є, або в тобі воно відсутнє.
Або немає.
Да. А вже який там рівень цих книг? Ну, хтось скаже, там низький, комусь сподобається. Ми наскільки різні, так, і люди різні, і автори різні, що кожен зможе знайти свого автора. І я взагалі не розумію конкуренції, ну, якщо вона існує от, в світі літературному.
Безперечно.
Тому що якщо людина, наприклад, дуже гарно, ну, якщо людина визначна, от як людина, якої я отримала відзнаку, да, Василь Портяк, це людина визначна.
Портяк.
Можливо, він був недооцінений в свій час, але коли ви візьмете його книгу, то це, ну, його можна поставити на один рівень з видатними майстрами
Угу. Коротких твор.
коротких творів. Да. Якщо то вона визначна, тут ти заздри, не заздри, конкуруй, не конкуруй. От. А так кожен автор, я переконана, зможе знайти якусь свою групу людей, да, і отримати від цього, ну,
Свою нішу, правда?
І сам задоволення, і порадувати інших.
Задоволення. <laughs> Так.
Да? Чи є якісь пам'ятні відгуки про ваші книги? От щось, можливо, десь. Я знаю, що коли ти десь виставляєш на суд свою роботу, то є люди, яким це дуже подобається, є люди, яким не подобаються, є, власне, ті, які критикують, є, навпаки, які хвалять. От чи є щось таке, щоб вам запам'яталося?
Я взагалі вам скажу, що, ну, для мене, як для автора, от відгуки означають найбільше всього.
Угу.
Навіть якщо це просто якийсь, ну, людина там невідома мені, да, і якийсь коротенький навіть, да, і сподобалося, то це для мене, ну, надзвичайно велике значення має.
Ну, звісно. Хтось прочитав?
І як я робила в лікарні одні із перших змін,
Угу.
ну, якось було складно, да, щоб і не нашкодити, і встигнути, і зробити все. І я лягала оце спати. По-перше, я завжди намагалась зробити все. Це мені і мама казала, і батько, ти як лягаєш спати, як прийшла з роботи, ти маєш спокійно лягати спати, що ти зробила для хворого усе. <clears throat> От, і я так собі казала, що якщо я навіть за всю свою роботу когось одного від смерті, от, значить, да, витягла, то це я уже ну, не, так, не марно.
Витягла. Вже щось, да. Немарно прожила. <laughs> Так.
Отак і тут, якщо хоч одна людина <laughs> написала якийсь, ну, схвальний відгук і щось знайшла в цій книзі, так, то я вже вважаю, що мені було, <laughs> як мені нагороду вручали 27 лютого, то там читали твір, був
Угу. Актор?
актор, так, і він була також із музикою, ну, був супровід, музичний актор.
Супровід. Супровід. Угу.
І він як читав твір, воно взагалі так сприймалось.
Гарно. Сподобалось, так. Самі сподобалось.
Ну, воно було гарно, але якось і страшно <laughs> трохи, бо було багато людей, і якось мені здалося, що зараз кажуть, ну, такі жахливо, що це воно виграло.
<laughs> Ну так. І людей, які розуміються, власне, на тому.
І як мені нагороду вже віддали, і до мене підходили ці, ну, з цих 15 авторів, що вийшли, і хотіли зі мною, ми з ними фотографувалися.
Угу. Угу.
Вони мені дарували книжки, і я якось так відчула, що, ну, може, комусь сподобалося, <laughs> що це. Да, да.
Зачепило когось, так.
Тому відгуки, так, перший відгук, я пам'ятаю, на «Жінку в червоному», хтось в інтернеті, ну, інтернет-магазин, чи книгарня є, чи я вже не пам'ятаю, написаний був відгук, якась, ну, хтось, жінка написала, я ходила, дома і читала всім.
Угу.
<laughs> Ходила.
Але я знаю, що після того, як видавництво видало «Жінку в червоному», вони вам запропонували написати ще щось, так? Ну, але або принести якісь із своїх написаних творів.
Да, вони, ну,
Тобто вони подивилися, що це користується попитом. Вони ж якими критеріями мислять?
ну, і якби книга ця розпродана вже. Ну, тираж був невеликий там був, але вони казали, давайте ще надрукуємо, тому що вони мені прислали електронний лист, що якась книгарня чи магазин, у них якби їм відправили листа, що чи є ще ця книга у продажі.
Так.
Вони мені скинули, що давайте надрукуємо. І я теж зберегла. Я згадала, до речі, про відгук. У мене є ще одна книга, яка ще не, ну, на стадії рукописа. І є у нас літературна агенція.
Угу.
І я туди відправила на рецензію.
Рецензію.
Відповідно, знову ж на рецензію, щоб мені вказали, так як, думаю, на етапі ще вона, ну, до опрацювання, думаю, вони мені зараз вкажуть, так, там одна частина і друга.
Так, що можна ще внести. Так.
То на оцю частину, ну, з другою там вони вказали багато недоліків, а першу вони там розхвалили, от, ну, що сподобалось їм. От, і теж для мене було, да, приємно.
Ну, це приємно, приємно.
<laughs> Да.
Марія, ну дуже приємно, власне, було з вами познайомитися ближче. Зрозуміло, що ви цим живете і так само, як віддаєтеся, так само, як і своїй лікарській діяльності, тому що сьогодні служити в Збройних силах України і виконувати отаку важливу роботу, це, звісно, почесно і добре, що ви не залишилися осторонь цієї роботи.
Дякую.
Ну, а в плані літературної творчості я хочу, щоб наступного разу, коли ми зустрінемося, тут лежала ще одна книжка. <laughs> Про що вона буде, скажіть два слова, так от невеличку.
Ну, також, напевно, да.
Теж містичний буде якийсь детектив?
Ну, там таке більш фентезійне, якщо так, більш фентезійне.
Фентезійний, тобто ви вже більш тяжієте до цього жанру.
Ну, от так, воно фентезійне, але ж все одно тема добра і зла, ну, тема вічна, вічна.
Добро перемагає, правда? Добро перемагає.
Ну, да. <laughs>
<laughs> Будемо вірити і намагатися. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні з нами в студії спілкувалася Марія Карась. Вона є лікаркою, вона є старшим лейтенантом Збройних сил України, служить у медичній службі і вона є письменницею. Ось я тримаю дві книги, які вам рекомендую. І ось книга, яка називається «Жінка в червоному», і книга, яка називається «Небоже творіння». Це містичні детективи, і ті, хто їх прочитав, дуже радять звернути увагу на них. Святом вас, Марія, святом, так, святом, наші дорогі жінки, так хочеться свята, так хочеться весни, так хочеться чогось приємного, якихось радісних змін в нашому житті.
Так, дякую вас святом і всіх жінок зі святом.
Тому хай буде так, а ми разом їх будемо наближати.
Наближати, так.